Привіт, друзі! З вами Ігор Чаленко, політолог. Поговоримо про Балкани, які трусить не на жарт. Нові військові союзи, мітинги – все розвивається по експоненті. Наперед попрошу вас підписатись на канал, клацнути вподобайку і поділитись думками в коментарях. Розвиваємо український YouTube разом. Отже, буквально нещодавно, 18 березня, Косово, Албанія та Хорватія підписали в Тирані документ про військову співпрацю. Ці три країни хочуть разом зміцнювати свою оборону, проводити спільні навчання і протидіяти гібридним загрозам, наприклад, кібератакам чи дезінформації. Цей союз також про підтримку шляху до НАТО, Косово. Але ж знову ж таки, Косово не визнають як державу багато представників міжнародного співтовариства. А тепер уявіть реакцію Сербії. Для Белграда Косово – це їхня історична територія, яку вони не визнають незалежною з 8-го року. До речі, Україна теж станом на зараз не визнала Косово. Президент Сербії Олександр Вучич назвав цю угоду гонкою озброєнь і звинуватив Хорватію з Албанією у провокаціях. Косівська сторона відповіла: Сербія сама загрожує регіону, не визнаючи відповідно Косово. Ось, наприклад, Доніка Гервала Шварц, міністр закордонних справ Косова, пише, що без визнання Косова Сербія не може бути фактором стабільності. Чому це важливо? Бо це ж не просто Балкани. Тут замішані НАТО, ЄС і навіть Росія, яка підтримує Сербію. Ну і знову ж таки, ми всі пам'ятаємо 90-ті роки, розвал Югославії, і насправді багато питань не вирішені до цього часу. Напруга росте, і це може стати новою точкою конфлікту в Європі. А тепер давайте поглянемо в інший бік. 1 квітня, це не жарт, Сербія та Угорщина підписали безпекову угоду. Вучич сказав, що це може стати першим кроком до справжнього військового альянсу. А що ж вони планують? Спільні навчання, модернізацію армії Сербії, обмін досвідом. До речі, Угорщина, вона ж теж є членом НАТО, ЄС. Ну, але тим не менш ми пам'ятаємо позицію прем'єра Орбана, який виступає таким собі троянським конем Росії. Ну і також він класично підтримує Сербію в її суперечках із Заходом. Хоча, знову ж таки, не варто думати, що тут виключно проросійський вплив. Це позиція абсолютно традиційна для Угорщини – робити ставку на Сербію.
І все це відбувається, до речі, на тлі протестів безпосередньо в Сербії. Я нагадаю, що почалося все з трагедії ще 1 листопада 2024 року в Нові Саді обвалився дах і на вокзалі. А тоді загинуло 15 людей, і серед них двоє дітей. І люди, відповідно, скільки місяців підряд виходять на вулиці, бо вважають, що це сталося через корупцію Вучича. Щодня люди блокують рух на 15 хвилин у пам'ять про жертв. У Белграді нещодавно збиралися до 100 тисяч осіб із гаслами «Корупція вбиває». На будівлях червоні відбитки рук, символ крові на руках влади. Вучич у скрутному становищі насправді. І відставка прем'єра Вучевича не дуже й помогла, те, що відбулося в січні. Протестувальники хочуть, щоб пішов сам Вучич. Він натякає на вибори в червні, але ж опозиція все рівно вимагає тимчасового уряду. Росія і Китай відкрито підтримують Вучича. Кажуть, все, що відбувається, це змова Заходу, це майданізація і так далі, і тому подібне. Але США через посланця Трампа Греннела закликають до верховенства права. Натомість ЄС взагалі мовчить. Отже, що ми зараз маємо реально на Балканах? Балкани – це реальна, справжня порохова діжка. Достатньо невеличкого спалаху. Та й за різних сценаріїв немає деескалаційного варіанту. Все йде на подальшу поляризацію сторін. Гарячі Балкани, без сумніву, відвернуть частково увагу від України. А Орбан використовує додатково Балкани, щоб зірвати українську євроінтеграцію. І загалом ми прекрасно розуміємо, кому це вигідно. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь, ставте вподобаєчку або лайкосик. І до нових зустрічей!